Начальниця Нововолинського центру надання адміністративних послуг Алла Ковальчук підбила підсумки роботи за дві тисячі двадцять третій рік під час засідання виконавчого комітету, яке відбулося сьомого лютого. Як повідомила Алла Ковальчук, минулого року у Нововолинському ЦНАПі до уже наявних двохсот п'ятдесяти шести послуг додалася ще сімдесят одна. Зокрема, у листопаді запроваджено адмінсервіс «Ветеран». З його допомогою ветерани війни, члени їхніх сімей та родини загиблих воїнів мають змогу у форматі єдиного вікна отримати послуги, які надає ЦНАП. Загалом упродовж дві тисячі двадцять третього року в ЦНАП звернулося понад двадцять сім тисяч осіб. Найчастіше люди зверталися для реєстрації місця проживання, бізнесу, майна, послуги соціального характеру, а також щодо видачі паспорта громадянина України та паспорта для виїзду за кордон. За ці послуги в бюджет Нововолинської громади надійшло понад два мільйони гривень.
У двадцять третьому році структура і штатна чисельність управління ЦНАПу змінилася, і в нас доповнилися функції звернень громадян та запущено новий сервіс, сервіс «Адмінсервіс ветеран». Штатна чисельність управління ЦНАПу становить двадцять три працівники. Зокрема, відділ звернень громадян доповнився у двадцять третьому році. Ми працюємо над тим, щоб послуги у нашому ЦНАПі збільшувались, і, відповідно, у двадцять другому році кількість послуг, які ми надавали через ЦНАП, становила двісті п'ятдесят шість, у двадцять третьому році вона збільшилась і становить триста двадцять сім послуг відповідно. Протягом дві тисячі двадцять третього року до управління ЦНАПу звернулося двадцять сім тисяч триста вісімдесят п'ять громадян за отриманням різного виду адміністративних послуг.
Завдяки співпраці зі швейцарсько-українською програмою «Електронне урядування задля підзвітності влади та участі громади» у Нововолинську реалізували проєкт «Мобільна валіза для ЦНАП», яка, за словами начальниці Алли Ковальчук, також популярна серед мешканців громади. Офіси у валізах дають можливість обслуговувати клієнтів вдома чи в лікарнях, громадян поважного віку та з особливими потребами. Також торік тридцять чотири сім'ї скористалися послугою «Є малятко» для батьків новонароджених, що дає можливість за однією заявою отримати до десяти державних послуг, пов'язаних з народженням дитини.